Незаконно здала в оренду більше 55 гектарів землі. Поліцейські встановили, що 34-річна начальниця ЦНАПу Букачівської селищної ради, яка виконувала функції державного реєстра, незаконно внесла записи до Державного реєстру речових прав на нерухоме майно.
А саме про право оренди земельних ділянок загальною площею понад 55 гектарів. Ці землі, паї призначені для ведення сільськогосподарського товарного виробництва, що перебували у власності громади. Таку махінацію 34-річна фігурантка провернула, маючи на руках рішення сесії на розробку технічної документації на цю ділянку. Однак цей документ не дає жодних підстав для внесення нею змін.
Внаслідок таких незаконних дій посадовиці земельні ділянки громади передані в оренду одній із приватних агрофірм на 7 років.
Слідчі територіального підрозділу поліції повідомили фігурантці про підозру за частиною 3 статті 362 Кримінального кодексу України.
Максимальне покарання, що загрожує підозрюваній – до 6 років позбавлення волі. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».